Опа! Опа, па, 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 подсаку, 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 подсаку. Опа, па, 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 угол атаки поміняв. І ось він результат на очі. О, є. О, є. Щось це на щуку не дуже схоже.
Не похоже?
Ого, ого. Ого-го-го. Не йде.
Як не йде, як надо сюди. Ух ти! Судацюра.
Судацюра?
Ні, щука.
Щука. А, просто вона з травою.
Угу.
Просто вона дура з травою. Ху-ху-ху. Початок є.
Супер.
О, все, ловим далі, я все. Доволен, можна вже і не їсти. <laughs> Фу. Ну, кілушка десь буде.
Да більше.
Не, кілушка. Грамів 900. Все, ловим далі.